Навіщо Україна цілеспрямовано вибиває П П О у Криму? Мусієнко пояснює, що П П О ворога потрібно знищувати, зокрема для ефективнішої роботи українських надводних дронів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Цілеспрямовані українські удари по об'єктам протиповітряної оборони окупованого Криму мають декілька важливих завдань. Про це сказав військовослужбовець Сил тероборони, військовий експерт Олександр Мусієнко в ефірі Радіо ен ве. За його словами, йде робота з демілітаризації окупованого Криму, бо Росію потрібно ослаблювати. Також, на думку експерта, через зменшення спроможності ворога в Чорному морі, що є для Сил оборони стратегічним завданням, Україна ще й демонструє світу, що насправді Р Ф і є тим паперовим тигром, про якого говорив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Мусієнко розповів, що за роки окупації півострів перетворився на величезну військову базу, куди стягнуто багато різних систем різноманітного озброєння. До того ж, Крим продовжує лишатися базою тилового забезпечення, наприклад, для військ Р Ф на Придніпровському напрямку, тобто на лівобережжі окупованої Херсонщини, частково на Запорізькому напрямку. Він нагадав, що частина шахедів та балістичного озброєння, які ворог спрямовує по території України, виходить із пускових майданчиків з Криму, які прикриваються засобами П П О. Тому, щоб позбавити ворога можливості використовувати Крим ще й з цією метою, треба знищувати його системи на півострові. Ще одне завдання – збільшити можливості для посилення наших операцій в Чорному морі з використанням як морських, так і повітряних дронів. Дронами з повітря уражалися російські ракетні катери, в тому числі носії ракет «Калібр». Тому завдаються удари по ворожих радарах і засобах спостереження. Як повідомлялося, Коваленко зазначив, що на території тимчасово окупованого півострову Сили оборони України регулярно знищують комплекси російської П П О, через що півострів перетворився на своєрідну чорну діру для дорогих систем протиповітряної оборони. Він розповів, що лише за останній час підрозділу Головного управління розвідки ем о України «Примари» завдав верифікованих ударів по таких цілях, як З Р П К «Панцир С один», З Р К С триста В, З Р К Тор М два, дев'ять С п'ятнадцять М Обзор три, Р Л С дев'ять С три тридцять два Імбир і Р Л С Каста два Е два.
Коваленко підкреслює, що поступове вибивання російської П П О в Криму, розпочате ще у дві тисячі двадцять четвертому за допомогою ракет «Атакамс», наразі перейшло в більш систематичне та вкрай ефективне полювання з використанням ударних дронів. Виявилося, що російські засоби П П О в Криму перебувають у надзвичайно вразливому становищі, а їх відновлення – складний і дуже тривалий процес.